Сьогодні ми з вами будемо робити годівничку для птахів. Нам знадобиться шматочок хліба. Його ми з вами розріжемо навпіл, зробимо отвір та протягнемо ось таким чином нашу нитку. Робимо такий вузлик. Другу, другий шматочок хліба робимо так само. Відкладаємо. Далі беремо ємкість глибоку та будемо там розводити. Нам потрібно борошно. Беремо дві столові, столових ложки, додаємо води потрохи. Нам потрібно отримати розчин, як густа сметана. Це надто густо, ще додаємо води. Перемішуємо. Так, це підійде нам. Можемо викласти на якесь блюдо, яке пласке, щоб нам було зручно обмакувати наш хліб. Тим часом готуємо зерно або те, що є в домі, в квартирі. Ось у мене знайшлась овсяна крупа, ячнева, навіть кукурудзяна. Все це я змішала, ось так руками можна зробити. Тепер дивимось далі. Наш хліб потрібно обмакнути в цей розчин, який у нас вийшов. Він наче клей. Якщо десь там кусоч, шматочок у нас пустий, можна додати ложкою. Так. І потім це переносимо ось сюди, в наше зерно, обмакуємо з обох сторін. Так, додаємо.
Так, це у нас вже готове. Можна відкласти. Зараз підготую якусь посудинку. Перекладаю сюди. Наступний шматочок робимо так само. Ось бачимо, як приклеюється до нашого шматочка. Залишки я можу теж ось так розмазати. Та додаємо зерно. Тримаємо за нашу ниточку, так буде зручно. Так, другий шматочок теж у нас вже готов. Ось так залишаємо на добу висихати. Ось мої шматочки хліба вже висохли, та можна їх йти розвішувати на вулицю, на гілки дерев та годувати птахів.